Розпочався останній етап біатлонного сезону з чоловічого спринту. Встиг відновитися після коронавірусу Йоханнес Тігнес Бьо, який сьогодні з однією хибою здобуває 14-те золото на Кубку світу в цьому сезоні. 24 секунди на фініші поступився йому Мартін Понсілуома, у якого сьогодні срібло. У шведа 0 у графі промахи, п'ята медаль у цьому сезоні. І бронза з чистою стрільбою у Бенедікта Доля. Німецький біатлоніст програв лідеру 29 секунд. Для нього це третя особиста медаль в цьому сезоні. У квіткову церемонію потрапили Andrejs rastorgujevs, Стурла Легрейд та Йоханнес Кюн. На жаль, жодному з українців не вдалося потрапити до залікової зони. Кращим став Богдан Цимбал, 44-те місце з однією хибою. Артем Прима 51-й, маючи два промахи, і Антон Дудченко з одним штрафним колом 58-й. Саме ці три біатлоністи кваліфікувались до суботньої гонки переслідування. Артем Тищенко фінішував 71-й, у нього два промахи, і Денис Насика з однією хибою 81-й.